Ось Пасха Господня, заколений агнець і кров на одвірках, вечеря вночі. Глибокою ніччю виходить Ізраїль, з полону виходить, із рабства печі. Іде, десять кар в тій землі переживши, на щастя торкнулися їх не усі. Беріг Бог народ, чудесами не нищив. Казав фараону: це діти мої. І ось знову Пасха, і знову ось агнець. Той агнець, син Божий, що кров'ю стіка. Він кров'ю рятує не тільки Ізраїль, язичників грішних прийшов він спасать. І кров, і Голгофа, і рани глибокі, і смерть на хресті, як розбійників смерть. Ті муки та смерть на очах у народу, який лиш дозволив прибити на хрест. Пасхального агнця із Бога зробивши, себе били в груди лише як помер. У гробі ж лежати отець не залишив, як всім сповіщав, у день третій воскрес. Воскрес, щоби мали із ним воскресіння, усі, які приймуть страждання Його, усі, хто повірить у Божого Сина, усі, що прийматимуть тіло і кров. Де буде та кров на одвірках сердечних, там згубник лихий не накоїть біди. Душа та для щастя у небі воскресне, а тут на землі за Христом буде йти. Пройде по тернистій Христовій дорозі і з вірою у воскресіння Христа, несучи гріхи свої всі на Голгофу, де їх обмиває вже кров пресвята. Святе Воскресіння святого Месії у важкі часи все рятує людей. Ідуть і отримують вічне спасіння, до ніг Ісуса вночі йдуть і вдень. Ідуть, бо настало велике горе, бо згубник нещадний на землю прийшов. Та кров та Ісуса ще досі говорить, рятує країну пролитая кров. Своєю рукою Господь захищає, і ще перемоги великі дає. Ще кров'ю своєю Господь обмиває всіх, хто перед ним на коліна стає. Усіх він приймає, що спрагнені серцем, життя, хто своє все йому віддає. Воскреслий живим на землі зостається, і він повсякчас у житті з нами є. Христа Воскресіння дарує свободу. У бідах земних мир і спокій дає, із рабства Єгипту на волю виводить, веде в небеса Бог у царство своє.